Сценарій вибиття російської енергетики, вона там приблизно так само, наскільки я розумію, ну, побудована, так, і якщо росіянам вдалося, то, маючи необхідні засоби ураження, можна було б щось схоже в великих містах створити і на території Росії.
Ну, та, і це може бути зроблено навіть без ракет, навіть за допомогою дронів в якийсь момент. Це може.
Ну, от ви, ви, ви прекрасно знаєте, як е, думають, так, росіяни, як побудована ця вертикаль там, влади із е, комуніка-, комунікація, взаємодія між народом та владою. Це призвело б до реальних наслідків. Москва в темряві.
Так, звичайно, до розуміння більшої частини населення Російської Федерації, що без знищення України як держави безпеки в Росії не буде. Завжди, коли відбувається війна і відбуваються серйозні проблеми для цивільного населення, цивільне населення ще більше згуртовується навколо тієї влади, яка є. Знову таки, завжди треба екстраполювати на себе, щоб розуміти, як будуть реагувати росіяни. Росіяни будуть реагувати як українці. Це не питання хорошого чи поганого. Так, ми воюємо за незалежність і суверенітет, і за свободу, а росіяни воюють за імперію. Але вони точно так вважають, що вони воюють за свою землю, як і ми. От чому то це ж екзистенційний конфлікт, так званий тому. Під час Другої світової війни бомбардування Німеччини не призвело до того, що німці вважали, що їм потрібний інший уряд і капітуляція. Ба більше, навіть після війни люди, які жили на руїнах Дрездена, Франкфурта чи Мюнхена, продовжували ще років десять-п'ятнадцять вважати найкращим канцлером Німеччини Адольфа Гітлера. Як так? По ідеї, бомбардування Дрездена союзники мало з точки зору союзників пояснити німцям, що це Гітлер привів війну на їхню землю. Ефект був прямо протилежний. І так завжди буває, не треба вигадувати. Це не означає, що не треба бити, тому що блекаути в Москві, вони створюють проблеми для промисловості, для центрів ухвалення рішень, вони створюють проблеми для функціонування економіки, в тому числі і військової економіки. Але я вас перепрошую, населення не вийде на вулиці з вимогами «Путін, припини війну». Білгородці, коли був блекаут в Білгороді, єдине, чим переймалися, чому досі немає сірої зони, з якої Україна не зможе їх обстрілювати. Вони питали у своєї влади, чому вона не може досі окупувати більшу частину території України. Я вас переконую, що москвичі будуть думати ще більше. Очевидно. Чи є там люди, які будуть думати інакше? Вони взагалі в Москві є. Я навіть вам скажу, що я думаю, що це тридцять-сорок відсотків населення Москви. Це не має ніякого значення, що вони думають, коли вони бояться. Коли там є силова вертикаль, яка карає вже зараз за, навіть за думки і за лайки в соціальних мережах. Це тоталітарний режим, який, в принципі, став тоталітарним саме на тлі війни, саме у зв'язку з цією помилкою Путіна, перетворення бліцкріга на війну. Розстався з авторитаризмом, перейшов в тоталітарну стадію, і тепер люди просто живуть в страхі. Тому що, як пам'ятаєте, після дві тисячі чотирнадцятого року висловлювати незгоду із тим, що відбувається в російсько-українських е- стосунках, не було ніякою великою проблемою для великої кількості людей. А після дві тисячі двадцять другого року це кримінал.
Нещасних пенсіонерок саджають за ґрати. За якісь там просто е, бажання, щоб був мир. І співачок за антивоєнні пісні, які популярні у молоді, просто заарештовують, це компрометація армії. Ви ж бачите, що це не держава, а просто чудовисько. Чудовисько людей лякає. Зрештою, решт, біль, нас дивляться люди, які жили в Радянському Союзі. Я хочу у них запитати, ви як проти війни в Афганістані протестували? Коли у нас у двори привозили цинкові гроби з дев'ятнадцятирічними хлопчиками, які не, не йшли воювати за гроші, як російські найманці, а з нещасними дев'ятнадцятирічними хлопчиками, яких просто брали і кидали до Кандагару чи до Кабулу. Хто виходив на вулицю? Єдиною людиною, яка сказала вголос тоді, що це жах, жахіття, був академік Андрій Сахаров, якого цькували за це всім радянським народом і всім з'їздом народних депутатів Радянського Союзу. Я пам'ятаю цей жах ще під час перебудови. До речі, знаєте, яка депутатська організація організувала це цькування Сахарова на з'їзді народних депутатів? Ну, здогадайтесь. З якої ж республіки були ці депутати, які все це організували? З якої такої країни? Ну, здогадайтеся, ви легко здогадаєтеся. Три спроби.
Будь ласка.
Не будете здогадуватися? Ну, з України, звичайно.